Янгол з небес спустився. Кароліночка знову нарешті відчув себе молодим.
У мене сьогодні день народження. Я думаю, що новий айфон для такого чоловіка, як ви, нічого не коштує.
Ого.
Я в шоці.
Ти що, вирішив залишити мене вдовою, не зробивши пропозицію?
Треба дзвонити татові, хай мене звідси забирає.
Твою магнітолу.
Готель наш. Відповідно, все, що в ньому лежить, теж наше.
Ми не будемо чіпати ці гроші.
Бачив Діану? От я такою буду через вісім з половиною місяців.
Такою ж високою?
Руслан, я вагітна.
Так, Залівалич, давай вже кажи, для чого ти нас всіх тут зібрав. Ну, якщо читати заповіт, то чур мені твій гараж у селі.
Так, в мене важливе оголошення. Всі ви знаєте, що в мене з'явилася молода, красива, ніжна, сексуальна.
Так, Іван Іванович, давайте ближче до діла, а?
Ну, коротше, я сьогодні прийду в готель не один, а зі своєю Каролінкою.
От Залівалич, а. Знов заліває.
На!
Ого! Серйозно? Оце так красуня. А, ну, просто симпатична. Так, а скажи чесно, вона втратила зір і не бачить тебе. Ну, просто ти для неї старий.
Ну, Іван Іванович, дійсно, вона для вас надто молода.
Так, а, закрийте вулики. Її біологічний вік співпадає з моїм психологічним. Ну, коротше, ну, вам треба трохи підіграти мені, бо я сказав Кароліні, що це мій будинок.
Я проти. Велика брехня починається з маленьких побрехеньок.
Що? Ви що, забули, що це я подарував вам золото? І ви за нього купили оцей готель? Ну, що вам тяжко підіграти?
Ну, добре, добре, підіграємо. Коротше, планьорка закінчена. Діана відпочиває, Руслан, знімай всі вивіски, щоб твоя Кароліночка не здогадалася, що це готель. <laughs> Алло? Так. Добре. Сьогодні приїде чоловік шостого номеру. І буде сплата на місяць вперед.
Дімон, ти так добре ведеш справи.
Дякую. Хоч хтось це помічає.
Е, чуєш, Яна? А в тебе що, новий ноут?
Угу. Бомбезний, правда?
Бомбезний. А за які гроші ти його купила?
А, ну, мені накапало з реклами та переглядів у блозі.
Дімон, як тобі обручка?
Руслан, ну ми з тобою, звичайно, друзі, але не настільки, щоб дарувати обручки.
А, <laughs> ні, це я для Яни купив. Вона ж тепер вагітна, і я мушу зробити їй пропозицію.
Вагітна? Оце так новина! Це виходить, що наші діточки будуть ходити в один садочок. Круто! <laughs> Чекай. А де ти взяв гроші на обручку? М?
А, та це мене один знайомий віддячив. Я там не ті ліки прописав, е, так його теща траванулась. <laughs>
О! Оце, Кароліночка, і є один з моїх будинків. А інші на Кіпрі, там в Іспанії, офшор мені на рахунок.
Ого, яка! Туловище в неї правильних пропорцій. У Іванича гарний смак.
Ну, у Залівалича так. А у неї, походу, смаку взагалі немає.
Знайомся, Кароліночка, це Руслан, Дімон, а це мої найкращі слуги. А ну встань, чого сидиш розсівся, бігом.
Добрий день.
Можна на хвилину? Залівалич, а ти не припух? Ми так не домовлялися.
А, Дімон, ну пізно вже задню вмикати. Ну це ж лише на один день, ну будь ласка, ну. А! Знову просять підвищити зарплату. От слуги. Та краще принесіть Кароліночці мені лімонаду льодом нам в бокал. Бігом!
Ну, Залівалич, зараз ти дізнаєшся, що у твоїх слуг теж є характер. Перці тобі в лімонад. Неси. Е, Руслан, чекай.
А.
А в тебе що, нові бахіли?
Та ні, це я старі відмив.
Ставте тут.
О, Діана, а це що таке?
Дякую за доставку. Це я прикупила нашим лялечкам одяг. М?
Ти що, зібралася не двійню, а десять народити? І звідки гроші? Тато надіслав. Ми ж домовлялися, що для наших діток я все куплю сам.
Ні. Я за свої купила. У мене було трохи на картці.
Та щось у вас у всіх забагато обновок. Твою магнітолу. В матраці немає частини грошей. І щось мені здається, що це пов'язано з вашими покупками. Скажіть чесно, це ви брали гроші? Все ясно. Ми ж домовлялися. Чужих грошей не чіпати. Приїхали. Кращі друзі і навіть дружина таке робить за моєю спиною.
Ти, Дімон, пригадай, як сам витратив всі наші гроші на цей готель.
В який ніхто не приїжджає.
Угу.
А от якраз сьогодні й приїжджає той, хто заплатив, щоб ніхто не заходив в цей номер. Бо, може, це його гроші. Що ми тепер йому скажемо?
А, <laughs> скажемо, клопи з'їли.
Або ми нічого не знаємо.
Та може він нічого і не помітить.
Все ясно. Знову мені все розрулювати.
Добрий день.
О, добрий день! Доповідаю, в шостий номер ніхто не заходив. Ви, як завжди, оплачуєте та йдете?
Сьогодні для мене особливий день. Я йду в свій шостий номер.
Ні. Е, тобто, звісно, проходьте. Тільки спочатку кава від нашого готелю.
О, з паприкою! Бомбезно!
Яна, хіба тобі не треба слідкувати за харчуванням? Ти ж вагітна.
Дійсно, пора замінити чіпси на корисні продукти.
Так, а де у нас чашки, а?
Послухайте, я не вагітна. Ну, я просто трішечки прибрехала Руслану. Ну, щоб він швидше зробив мені пропозицію.
Кажеш, велика брехня починається з маленьких побрехеньок.
Іван Іванович.
Ну, Кароліночка, давай зразу домовимось. Я ще не такий старий. Не треба називати мене Іван Іванович. Давай перейдемо на ти.
А, окей, тоді я буду називати вас мій уті-путі-путі-путі-путі-путі-путі Ванечка.
Вонечко.
А, а, а хто це такий? Чому він зайшов, наче це не твій будинок, а якийсь готель?
Це мій приятель, мільйонер. А для друзів у мене завжди відчинено. Е, привіт! Як справи? Як дружина, як діти? Це тяжке для нього питання. Жінка від нього пішла і дітей забрала.
М, Ванечка, а ти мені купиш новий айфон? <laughs> Такий, як у тебе.
Ну, раз обіцяв, звісно, куплю. <laughs> Чекай, зараз все буде.
Твою магнітолу. Що ж зробить, щоб він не побачив матрац? Придумав.
Молодець, Дімон. Чудова ідея.
Так ти ж не знаєш, яка.
Тебе всі ідеї чудові. Красавчик.
Так я ж кажу, просто загубили ключі. Треба чекати, поки зроблять дублікат. А там, якщо майстер пішов за пій, то це надовго. Ех.
Там лежать дуже важливі для мене речі. Але добре, що я зробив собі колись дублікат.
Твою магнітолу.
О, у нас в лікарні випадок був. Один лікар після уколів ватку не викидав, а вижимав спирт в баночки. Потім здав цистерну спирту і купив собі квартиру. <laughs>
А давайте цього чоловіка закриємо в кімнаті. Захоче пити їсти. Він нам пробачить все, що ми взяли.
Яночка, ти ж вагітна. Бережи себе від таких поганих думок.
Ви краще моліться, щоб він не помітив, що в матраці грошей стало менше.
Дімон, хотів порадитись.
Mm.
Може, зараз зробити Яні пропозицію? Як вважаєш, влучний момент?
Руслан, момент найкращий. Але я тобі як другові скажу, що твоя Яна не вагітна.
Ти що, її сьогодні навіть знудило при мені?
Руслан, та вона прикидається вагітною, щоб скоріше вийти заміж. Я вважаю, що пропозицію треба робити від серця, а не за обставинами. Тому, вибач, вирішуй сам.
Хтось з вас заходив до моєї кімнати?
Ні, нікого не було, навіть в сусідніх.
Не треба брехати. З номера зникли деякі речі. Дуже цінні речі.
Вибачте нас, це ми взяли.
Ми обов'язково все повернемо, навіть з відсотками.
Що? Як можна віддати з відсотками окуляри моєї колишньої дружини? М?
О, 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 чудово. Тепер буде як новий. Чек тобі коробку. Та й... Фух. Слава Богу. Тепер тебе, ну і сподіваюся, мене буде торкатися одна й та сама ніжна ручка.
Ось тут. Лежали окуляри моєї Людочки. Тепер їх немає.
Ну, я можу вашій Людоці свої віддати від сонця.
Та ви не розумієте. Цей номер. Він зберігає спогади про мою колишню дружину, якої, на жаль, зі мною вже немає.
Божечки, вона померла!
Та ні, що ви?
Пішла до іншого. Ми проводили тут медовий місяць. Я так її любив. Тому я й сплачую за цей номер. Бо не хочу, щоб хтось лежав на матраці, який ще пам'ятає запах моєї Людочки.
Ось. Тримай, Кароліночка. Щойно з Америки. Ексклюзивна модель з золотими кнопками.
Так на ньому ж немає кнопок.
А, я так і сказав. Приберіть всі кнопки. Це мій тобі подаруночок. Я сподіваюсь, ти вмієш як слід дякувати.
Спасибочки, Вонечко, буді, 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 буді. А чого він не в коробці?
Ну, про гроші в матрасі він нічого не сказав. Мабуть, не помітив.
Ви що не бачите? Ми тут! Слугам тут не місце.
Що? Яким слугам?
Я в шоці.
Я, я потім вам все поясню.
Іван Іванич, я розумію, що ми погодились підіграти, але грати прислугу – це вже занадто.
Ванечка, ти що, мені брехав?
Ні, ну чого, телефон то справжній.
А, а він що, не новий? Ти що, подарував мені свій телефон? У тебе що, немає грошей? Фу!
Ось, ось окуляри вашої
Людочки.
Людочки. Ну що ви так зациклились на своїй колишній? Ну пішла вона від вас. Ну то й що? Це її помилка. Де вона ще знайде чоловіка, який може так віддано кохати? Ну.
Це точно.
Харе лити сльози. Ну, ви ж гарний чоловік. Перестаньте жити минулими спогадами. Живіть сьогодні. Встаньте, розправте плечі. Ну, орел! Ви ж якщо вийдете на пляж, то жінки на вас позлітаються, як мухи на варення.
Ви знаєте, а ви праві. От якщо вона знайшла собі коханця, час і мені знайти собі іншу. Отак! Я так, я так, я так.
Красунчик!
Дякую.
А чекайте. Я хотів у вас спитати, а ви тут е, нічого не ховали? Ну, там, гроші, наприклад.
<laughs> Я що, схожий на ідіота, щоб в якомусь готелі ховати гроші? Ну, звісно, ні. Ага. Дякую за пораду.
Дякую.
І до побачення.
Поставлю на твоє фото фільтр зима, бо ти як відморожений.
Чого це я відморожений?
Ти дізнався, що я вагітна? І? Пропозицію робити не треба.
Я хотів зробити пропозицію. Але я знаю, що з вагітністю ти мене обманула. Я не хочу починати сімейне життя з обману. Пропозиції не буде.
Мені не потрібен брехливий нищеброд.
Ну йди, якщо тобі потрібні тільки гроші. А в мене є і золото, і навіть яхти, де будуть збиратися стільки дівчат, що вона навіть не зможе відплисти. А! Ой. А!
Іван Іванович, чого ви кричите?
Ой.
Поранений бізон. О, дикий ведмідь.
Серце.
Вона розбила вам серце. Дуже добре показали.
Та в нього всі признаки серцевого нападу.
Ян, неси води.
Краще горілки.
Іван Іванович, а що трапилося? А?
Дімон, ходімо зі мною. Це терміново.
Не спи на посту.
Іван Іванович, я до вас прийшла в гості, а ви помирати зібралися? Ні, ні, нічого у вас не вийде. Я вас витягну з того світу і врятую, як і ви мене. Ми зараз зваримо цілющий збір. О, в мене звіробій, звіробій.
Та що ви мені як кролю ту траву пхаєте? Дайте краще конячку.
<laughs> Ні, ні, ні.
З вашим серцем я вам забороняю всякий алкоголь. За вами потрібен нагляд.
Не треба за мною наглядати. Наглядайте за своєю внучкою.
Моя внучка поїхала до міста, а я залишилася тут заради вас. І тепер я до вас буду приходити часто.
Ну, бачу, Іван Іванич в надійних руках. Не будемо заважати.
Яна, а як ти гадаєш, може Іванич збрехав, що йому погано, щоб йому пропозицію зробили?
Ой, все!
Таня, поясни, що сталося? Е! Таня.
Дімон, я мушу зізнатися тобі відверто. Я не можу лишатися з тобою друзями. Я бачу, ти мучишся. Ну навіщо тобі ці, ці діти, ці памперси, коляски? Ну давай втечемо, і наше життя буде суцільна вечірка.
Таня, стій! Кажу тобі раз і назавжди, щоб ти зрозуміла. У мене є Діана. І між нами з тобою ніколи нічого не може бути. Ні при яких обставинах. Вибач.
Тоді, красавчик, у тебе будуть великі проблеми.
Ян. Руслан, ти теж молодець. Дотягнув з пропозицією так, що Яні довелось набрехати про вагітність, щоб тебе прискорити.
А не треба мене прискорювати. Закон черги в лікарні дуже простий. Ціль досягає той, хто вміє чекати.
Друзі, чудова новина! Гроші з матрацу тепер наші! Є привід влаштувати вечірку! Фу!
Доброго дня. Не поспішайте з вечіркою.
А ви хто такий?
У мене постанова, що ваш готель підлягає знесенню.
Що? Твою магнітолу.